А я до вас у сторіс із красотіщею, яка є все в наявності. Подивіться, скільки всього. І аквамаринові чашечки, і з рослинками, і з лавандою, навіть якої вже давно не було. До них є ось така тарілка. Подивіться, який бомбічний набор може бути. І на подарунок, і для себе. А є тарілки аквамаринові такі, а ще може бути і блюдечко. Ось так може бути. Аквамаринових є декілька, є з синьою серединкою і є з чорною серединкою. Ось така є класнюча. Мені нагадує ніби якісь гори вночі. І тут дуже класно всередині. По рослинкам може бути ось такий набір, ось такий набір. І до цих чашечок ще може бути ось така тарілочка. Ось так воно все разом виглядає. Є одна вільна чашка дерев'яна, але ось тут трішки недолічок на кантику. І такі є ще з горами. Дві великі чашки, це десь мілілітрів 400-450, і така меншенька. Ну і вся наша зелень. Є в наявності 4 чашки. Ось нарешті з'явилася вже з папороттю. І є ось такий гарненький стаканчик під зубні щітки, він з дирочками. Нам сьогодні прийшла новенька глинка. Ось це, мабуть, буде зовсім нова. Будемо тестувати на низьку температуру. Це вже буде не слов'янська, це буде вже львівська глинка. Якщо буде все ок, то будемо нею постійно користуватись. Це я замовила щось, я вже не пам'ятаю, що, буду <laughs> зараз розпаковувати, дивитися. А тут дуже багато кілограм глазурей. І що це таке?
Якась шоколадка?
Да, а, це оця львівська. А що то тоді?
А що це за глину ти заказала?
А тут теж два брикета, да?
І тут, ні, вона м'якенька.
М'якенька. Так, це зараз дуже такий гарний шоколадний колір, але буде в результаті теракотовий.
Ну, це тверда дуже. О, це червона глина, я так і думав.
Червона, да?
Да, може це сібеловська?
Значить, це сібеловська.
А, тут три пакета.
Аж три?
Да.
А це глазурки. Тут переважно всі високотемпературні. Дуже-дуже багато всяких.
Це все будуть дуже гарні, яскраві, насичені кольори після випалу. І здоровечий пакован прозорої глазурки. Це ту, яку ми використовуємо на серію з рослинками, щоб була гарненька з прозорими яскравими рослинками.